Сьогоднішній фрагмент Євангелія розставляє якби всі, все по полочках. Хто є хто. І дуже ясно говорить нам, хто є ten виноградар. Виноградар є Творець, Бог Отець, який засадив цей виноградник, в якому ми живемо. Це цей чудовий світ, який Бог створив. Хто є та лоза, яка із корня виходить і доносить сок, сік до тих галузок? То є цей Син Божий, Ісус Христос, який прийшов на цю землю, встановив святі таїнства, сім святих таїнств, які являються якби тими артеріями, по яких розходиться Божа благодать. І тими галузками є ми, які видаємо плоди. Ми живемо тут, на цьому терені, де добре знаємо, як працює ця справа виноградства. Скільки треба вложити сил, поту, щоби виноград давав, винниця давала хороший виноград, сочний, красивий. Скільки треба окопувати, підрізати, очищати, поливати і так далі, і так далі. І бо ми всі любимо гарні, сочні плоди. І тут Бог в цьому винограднику розмістив нас, створив нас на свій образ і на свою подобу і дав нам розум і вільну волю. І від цього зависить, чи ми прославляємо Бога Творця і приносимо плід, реалізуємо себе для людей, чи ми кинемо виклик Богові «ні», що я хочу жити для себе, егоїст, егоїстом бути. Можуть. Можуть навіть Богові сказати «ні, я хочу жити по інших правилах, по-своєму».
І Бог не буде тебе відразу карати, забирати в тебе життя. Бог є любов. І Він чекає, чекає, чекає на твоє дозрівання, щоби ти дозрів, зрозумів, що ти є створений Творцем і маєш реалізувати свої таланти для інших людей. Бо людина, яка лише приймає, але не хоче ділитися, не допомагає, то вона є мертва. Ви вже чули, напевно, багато разів, що чому називається море мертве море? Що не лише тому, що там нічого живе не росте, не живе, але тому, що воно не віддає вже далі воду. Вона приймає всі води, які впадають в це мертве море, але вже не видає далі. І тому воно називається мертве. Людина, яка приймає, приймає, лише жиє для себе, але не допомагає іншій людині, вона є мертва. Вона не реалізує свої способності, свої таланти, і вона не може бути живою, вона є мертвою. <clears throat> І тут маємо якби такий зробити іспит совісті. Чи ми усвідомлюємо собі, з якою любов'ю нас Бог створив, і що ми маємо в цьому світі зробити для того, щоб ми були живими членами Христової Церкви. А це прослава Бога, а прославляємо Богові у своєму ближньому, коли ми робимо добрі діла. І це зможе, можливо є реалізувати лише тоді, коли підкреслюється це дуже важливе слово «перебувайте в мені». Коли ви будете перебувати в мені, а я у вас, будете приносити щедрі плоди. Ну, і порівнюється, як ці галузки з'єднані з лозою, а лоза з корнем, вона приносить туди плоди. Якщо галузка є відірвана, відрізана, то вона всохає і не може принести плоди.
<clears throat> Один такий приклад, як дуже такий багатий чоловік, він любив сам себе лише, він жив для себе, ніколи в житті не давав комусь по поміч, лише щось за щось. І одного разу, коли він проходив біля храму, і убогий просив пожертву, допомогу. Він зупинився, подивився на нього і говорить: знаєш, я в житті своєму ніколи нікому нічого не дав задармо. Але сьогодні маю хороший настрій, я можу тобі сто гривнів дати. Але якщо ти подивишся мені в очі і скажеш мені правдиво, яке око в мені є моє живе, а яке є штучне, тобто опероване і не є моє. Якщо відгадаєш, якщо точно скажеш, я готовий подвоїти свою допомогу тобі. І він так вглянувся в його очі, вдивлявся і говорить: стопроцентово можемо сказати, що праве око – це є ваше природнє око, то ліве око – ні. Він говорить: я тобі ще подвою мою допомогу, а скажи, як ти це міг від, від, знайти? Це, як ти міг відгадати, як ти міг зрозуміти? Він говорить, це дуже просто. Коли вдивляєшся в очі, і це праве око, в ньому відчувається співчуття. Людина відчуває, переживає, і воно виражається в цьому оці. Недармо говорять, що око є дзеркало людини. Але то ліве око, воно є мертве, воно є скляне, холодне. Він його відблагодарив, звичайно, за це, але дуже глибоко і задумався над своїм життям. Як чудово Творець Створив нас, як чудово дав кожному органу нашому чуття, спосіб і мислити, переживати, відчувати. І з того зроджується в нас охота допомогти бідній людині, убогій, каліку, сироті. Тому що людина створена, щоб співчувати і розуміти, порозуміти того другого. І коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми молимося, коли ми роздумуємо над Словом Божим, коли ми знайдемо час на реколекції, щоб помедитувати над Словом Божим, то ми перебуваємо в Богові, а Бог перебуває в нас. Тоді нам відкривається більше і краще цей світ, який Бог чудово створив. І тоді людина не може замикатися в собі, бути егоїстом, тому що вона зрозуміє, що вона є нещаслива. Вона хоче бути щасливою, але є нещаслива. І даруючи іншій людині, служачи іншим, людина тоді достає сатисфакцію, то є такий дар е, задоволення, що може послужити іншим. Ми кожен раз, кожну неділю приходимо на службу Божу, щоб перебувати в Ісусі, а Він у нас. Не забігти лише, як деколи ми на каву там десь до когось забіжимо на одну минуту, як діла, добре, добре, все, випили, випили. Ми приходимо, щоб спокійно тут, принаймні хоча цю годинку пороздумувати над своїм життям, над своїми способами відносин в сім'ї, по сусідстві, на праці, і поліпшити свої відносини, щоб ми могли приносити гарні плоди. Нехай Дух Святий зміцнює нашу віру, нехай Слово Боже доторкається нашого серця так, щоб очі наші не були скляні, але живими організмами, які відчувають іншу людину. Амінь.